Перед вами вихровий насос з нержавіючої сталі Enos 40. Насос може перекачувати рідини низької в'язкості. Підключення ялинка під шланг ДУ-40. Продуктивність 5 метрів кубічних на годину. Корпус насоса та імпелер виготовлені з нержавіючої сталі AISI 304. Передня кришка легко знімається, і ви маєте доступ до робочого колеса. Модель має однофазне підключення, вилка йде в комплекті. Перед першим запуском обов'язково заповніть камеру насосу продуктом. Для вашої зручності в комплекті йде ручка для переміщення насосу. Насос компактний, не займає багато місця та може з легкістю перекачувати харчові та технічні рідини. На задній панелі розміщена кнопка ввімкнення насосу. Зверніть увагу, що насос реверсивного типу, тобто може качати рідину в обидві сторони. Якщо вам потрібно перекачувати будь-яку рідину або продукт, звертайтесь до наших фахівців, вони підберуть необхідне обладнання.